Мешканці Коломийського району постійно скаржаться на вивіз гравію. Цього разу до журналістів звернулася мешканка села Сопів. Жінка каже, просто біля її домівки вивозять гравій, а на зауваження водії відповідають, що беруть матеріал для ремонту місцевих доріг. Причому роблять це з дозволу сільського голови. Чи має право місцева влада давати такі розпорядження та у яких випадках можна вивозити гравій, Віталія Васильчук.
Оксана Томенко мешкає у Сопові на вулиці Шевченка. Поблизу річка Сопівка, з якої, власне, і вибирали піщано-гравійну суміш. На її зауваження чоловіки не відреагували, продовжували брати шутер, поки пані Оксана не почала робити знімки. Тоді водії, які, до речі, є місцевими мешканцями і яких жінка знає, поїхали із річки.
Прийшла і сказала, що ви робите, що з води вже набираєте шутер, а це сказав шофер, той, що на машині, на це він сказав, що нині вже останній день, що коли ми будемо, бо вже з завтрашнього дня не можна набирати шутри, бо нерест починається чи що. І голова знає за те, що ми беремо шутер.
Дійсно знав, каже сільський голова Олег Терпигоров. Більше того, дав усний дозвіл, бо гравійно-піщану суміш брали на потреби громади. У той день, за словами голови, працювало кілька бригад, які у різних місцях вибирали камінь. Їх організував сам голова.
Ми зорганізували, взяли своїх в селі перевізників, щоб нам пошутрували дорогу. І брали з річки Сопівки гравій для потреб села.
Гравієм, який вивезли, за словами Олега Терпигорова, засипали дороги, адже після зими ними неможливо проїхати. Це робили тільки раз. Про інші випадки вивозу шутру він знає, втім до них немає ніякого стосунку. Вивозити не мали права, каже Василь Цибуляк, завідувач сектору взаємодії з правоохоронними органами, оборонної і мобілізаційної роботи апарату Коломийської райдержадміністрації. Взагалі на території району такі дії чинити заборонено.
Водним кодексом України заборонено вивіз гравію з малих, середніх річок, а також гірських річок.
Має право це робити виключно управління водного господарства або спеціалізовані підприємства на державні кошти та за встановленою процедурою, каже Василь Цибуляк.
До таких робіт відносяться руслоочисні, руслопоглиблюючі і руслоспрямовуючі роботи.
Але це ще не всі проблеми Сопова. Оксана Томенко скаржиться на те, що береги Сопівки просто закидані сміттям. Натомість війт відповідає, ані європейці, ані американці тут не насмітили. Самі ж сусіди з-під своїх домівок викидають непотріб. Причому більшість не має смітників.
І це ті всі люди, що там живуть близько, розумієте? Бо вони бачать, якщо щось є, от шутер беруть, вони це бачать, розумієте? Але коли сміття возять, вони не бачать і не дадуть нікому зауваження, бо вони самі туди це все сміття звозять.
Якщо ви стали свідком незаконного вивозу гравію з будь-якої річки району, міліція просить повідомляти та обіцяє відповідно реагувати.